Чому дисципліна важливіша за стратегію в трейдингу? Мене звати Артем Дишель, я трейдер, аналітик, ризик-менеджер команди KepsTrade і ділюся досвідом з вами, українцями. Поїхали до самого уроку. Чому дисципліна важливіша, ніж стратежка? Тому що іменно дисципліна визначає, чи в довгостроковій перспективі трейдер буде заробляти. Тому що трейдинг – це не спринт, це марафон. Це кожен місяць ти працюєш, в тебе є база, яка напрацьована, і ти заробляєш. І зараз попунктово я хочу вам допомогти бути дисциплінованим. Покажу вам пункти, які важливі, да, як можна стати дисциплінованим. І поясню реально, що дисципліна важливіша, ніж стратегія. Поїхали. Стратегія без дисципліни – це просто план на папері. Реально. Якщо навіть ви будете мати найприбутковішу стратегію, але не будете мати дисципліни притримуватися її, я вам можу показати свою стратежку там за пару кліків, да? І ви бачите її. Але щоб вам її притримуватись, треба її вивчити як правила дорожнього руху, як любі правила на вашій роботі. От ви ходите на якусь роботу, у вас є правила бути там у 9 годині, в 10 годині вже почати дзвонити, да? Або в 10 годині там щось відкрити. Ми в усіх сферах маємо якусь стратегію розвитку або стратегію ту, яку вам дав ваш начальник, да, або ваш директор, або ваш партнер. Тобто ви повинні йти слідувати якісь інструкції. І без дисципліни ви не будете притримуватися своєї інструкції. І важливо, да, дисципліновано йти по стратегії, щоб не було там жадібності, страху, там раніше закрити угоду, добавитися, пожалкувати і пішло-поїхало. Я думаю, цей пункт понятний. Йдемо далі. Контроль ризиків і емоцій. Ну, важливий же пункт. І всі це розуміють. Але більшість пренебрігають ризиком, наприклад. Да, вони заробляють, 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 потім якийсь емоційний задьорг у них. І починається злив. Але дисципліновано ви повинні мати ризик на день, ризик на неділю, ризик взагалі, скільки ви можете втратити. Да? Тобто не ризикувати всіма грошима в моменті, бо ви там емоції включаються, дай Боже, там ніяка дисципліна вам не допоможе. Тому, якщо ви контролюєте ризик, заодне ви контролюєте свої емоції. Без дисципліни це тяжко. Трейдинг – це та сама робота, але вона потребує правил. Якщо ви передивитеся всі відоси на моєму YouTube каналі, ви зрозумієте, що трейдинг – це набір правил. І ці правила треба знати, і треба їх виписати, і їх дисципліновано притримуватися. Стабільність у мінливих ринкових умовах. Ринок, він нестабільний. Взагалі, ринок – це колапс.
В ньому нема стабільності. Він може рухатися вічно. Він може рухатись вічно в одну сторону, може рухатись вічно в іншу сторону. Але це не так. Це просто хаос, це просто ринкові колебання, і вам, як трейдеру, треба підлаштовуватися під, скажімо так, нестабільність, під інші ситуації і адаптуватися. Да? І дисциплінований трейдер, він адаптується. Тобто зараз там шортовий ринок, окей, лонги не йдуть, значить треба шортити, значить треба працювати від шорта, там, або треба працювати від лонга. І дисциплінований трейдер, він не піддається хаотичним рішенням, тому що ринок він такий, що може зараз там в будь-яку секунду відбувається спайк вверх, людина купляє емоційно, потім впадає емоційно, людина продає. Саме краще, коли ціна сильно виросла, скоріше всього, треба дождатися, вона скоро впаде, да, зробить корекцію. Або якщо сильно ціна впала, то скоріше всього вона скоро там відскочить. Але крипта вона така, що вона може просто падати нещадно кучу часу вниз, якщо ви попали на якийсь скам коін. Тому, да, тут треба ще вибирати ринок, під цей ринок підлаштовуватися, що крипта вона має свої особливості, фонда свої, форекс свої. Ну, форекс це взагалі, як по мені, шлак якийсь. Ну, серйозно, це просто там моя думка, можу помилятися, в коментарях можете написати. Ідемо далі. Вміння чекати. Не кожен день ми можемо мати гарні точки входу. В мене буває таке, що да, точки входу нема, і тупо просто сидиш і дивишся. І виходить, що сам собі придумав точку входу, де її не було. Тобто ізначально ти подивився ринок, ну я подивився, не знайшов точку входу, потім сидів, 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 щось собі придумав, а відтоді міг просто зайнятися якимись іншими справами. Згодні? Тобто дисципліна дає вам вміння чекати. От зараз у нас 28 сьогодні, да? В мене по стратегії треба чекати відкриття нового місяця. Я вже сьогодні пробував заходити, окей, все, я поняв, я закрився. І чекаю завтрашнього дня. І по моїй стратегії з завтрашнього дня мені треба бути в ринку, от прямо дивитися за ринком цілу неділю, десь півтори, і заробити гроші, і піти з ринка. І дисципліна дає мені можливість цю стратежку притримуватися. Якщо дисципліни нема, то стратегія що? Правильно, пам-парам-пам. Пу, полетіла туди. Наступний пункт – це довгостроковий успіх. Чому так? Тому що, наприклад, моя стратежка може давати луси, да, підряд. Тобто я заходжу, не заробив, заходжу, не заробив. І якщо я без дисципліни, то я можу просто такий, та, короче, ця стратежка не працює, пішов я там в іншу стратегію. Або я можу просто дочекатися дисципліновано, знаючи, що моя стратегія приносить гроші. Просто треба продовжити робити те саме. Холоднокровно ждати свою точку входу, і всі вищі пункти, які я перераховував, потрібні вам. Реально, ну, якщо ви будете дивитися багато роликів на Ютубі, Всі трейдера кажуть одне й те саме. От ці всі пункти, скоріше всього, може там якісь новенькі. Я плюс-мінус іще більше пунктів написав. Торгувати за планом, а не за емоціями. Ризикувати тільки тим, що готовий втратити. Строго слідкувати ризик менеджменту. Не пересиджувати збиткові угоди. Ой, це взагалі треба вміти закривати ці угоди, не тягнути ці збитки. Вести журнал угод. Мало хто веде журнал угод. Я провів більше, ніж 1500 співбесід. Люди просто... Я не знаю, чого вони чекають. Чекають якогось туземуну, вони не відносяться до цього як до роботи, вони не дисципліновані, у них немає стратежок, у них немає ризик-менеджменту. Вони взагалі більшість цього не розуміють. Я задаю їм просто банальні питання стосовно професійного трейдингу, професійного набору інструментів. Люди не розуміють, як вони торгуються. Просто в мене от такі величезні-величезні питання до них. Чекати свого моменту, не змінювати стратегію після кількох збиткових угод. Тобто все, що я перераховував, це мені поміг чат GPT написати. До цього я писав сам, а тут чат GPT мені видав. Розумієте? Це головне. А щоб це мати, треба проходити професійне навчання. Від А до Я, щоб вам все розказали. От в нас в курсі розписано все по пунктам. Від А до Я. Що вам потрібно знати як професійному трейдеру? Тому що я зрозумів, гарний трейдер – це той, що знає все, що є на ринку, вибрав те, що працює в нього, і просто бере, робить і заробляє. Класне правило: спочатку дисципліна, потім прибуток. Коли ти контролюєш себе, ринок не може тебе зламати. От, наприклад, я стою в шортовій позиції, весь ринок починає кричати про те, що лонг. Моя шортова позиція в моменті давала мені ризик реворд 1 до 10. Я не закривав, тому що цілі мої були нижчі. Прийшов ретест, тобто ціна вернулася назад до моєї точки входу. І я в цей момент, замість того, щоб вийти з позиції, я добавився, да, і тягнув до своїх таргетів. Але в моменті я міг піддатися ринку, да, і вийти з своїх позицій. Але дисципліновано я відсидів свою позицію. Тобто, стратегія круто, але без дисципліни ви цього не достигнете. Тому пишіть свою стратежку. Якщо ви не знаєте, як її написати, дивіться на моєму ютубчику відосики. І там пару стратежок я теж показав, які працюють. Куча стратегій в відкритому доступі. Не можете самі справитись з безкоштовним навчанням, приходьте на платне навчання, тим паче вже от скоро буде поток. На всі подробиці ви можете дізнатися знизу, залишайте заявку, з вами зв'яжеться менеджер і підскаже, коли стартує новий потік, і ви зможете навчитися професійно відноситися до ринку і заробляти разом з нашою командою. І от такі от нюанси стосовно дисципліни і стратежки. Так що take care, побачимося в нових відео. Па!